Про що ці правки? Правки насправді про одне з найважливіших, скажімо так, нашої частини нашої України – це місцеве самоврядування. Комусь подобається, комусь не подобається. Вони відіграють надважливу роль в житті кожного громадянина України, кожного жителя громади. Надважливо. І ці правки якраз подані для того, щоб покращити їх існування, їх роботу, їх, скажімо так, можливість впливати на життя кожного громадянина, вирішити їх проблеми, задовольняти потреби. Ну, от, почну з цього, що вчергове, ну просто якась дикість, як на мене, я вважаю, що це робиться спеціально для того, щоб, скажімо так, заговорити проблеми, відволікти від всіх інших, які у місцевого самоврядування є. шістдесят чотири відсотки пе де фе о. Про що саме мова? Про це якраз про ці чотири відсотки, які кожного року ми приходимо до бюджету і знову починаємо їх проговорювати. Та схаменіться вже. Єврокомісія поставила це як виконану вимогу. Дуже буде цікаво і дивно, коли завтра е, ці чотири відсотки таки зникнуть. І що тоді Єврокомісія? Вона дивиться, так, Україна виконала цей пункт, цей, а потім дивиться, а що це таке? Що це відбувається? Ви що там, не сповна з розуму? Ви взяли і відкотили те, що ви виконали. Ну це можна торгуватися всередині країни, там політичні якісь мотиви, але це точно не можна робити на рівні е, Європи. Тим паче, коли ми йдемо і намагаємося вступити в Євросоюз. З чим ми граємось? Про що ми взагалі розмовляємо? Друга історія. Багато говорять про те, що місцеве самоврядування таке-сяке, не допомагає армії, а могло б допомагати ще більше. Я вам нагадаю, що й досі місцеве самоврядування може закуповувати матеріальні цінності, а передавати їм Збройним силам України та іншим військовим підрозділам сектору безпеки і оборони наразі й досі не можна. Так, ми прийняли законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять д, який це врегульовує, але вже четвертий місяць президент його не підписує, а відповідно він не діє. Вдумайте ще раз, двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року почалось повномасштабне вторгнення. Ми маємо використовувати абсолютно всі можливості, які необхідні для того, щоб допомогти нашим Збройним силам і загалом сектору безпеки і оборони. Місцеве самоврядування це може робити, але закон йому це забороняє. Пройшло вже, вже, ну, скоро вже буде третій рік. А ми й досі не можемо їм дозволити. дев'яносто п'ять шістдесят, який є продовженням цього законопроекту, взагалі не розглядався. До речі, це бюджетний комітет. Він взагалі не виносився і не розглядався навіть ним. дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять д ми мучили більше року. Саме мучили, скільки було боротьби, скільки було політичних маніпуляцій, фейків. Зрештою прийняли, президент не підписує, не працює.
І не дивлячись на це, тим не менш, голови місцевих громад, самі громади, виконавчі комітети, місцеві ради все одно голосують і підтримують Збройні сили і весь сектор безпеки і оборони. І що вони мають? Вони мають кримінальні справи і переслідування. Бо закон не дозволяє. От вдумайтесь, вони купляють реб, вони купляють е, мавіки, дрони інші, вони купляють пікапи, можливо, швидку навіть купляють, передають, і на наступний день приходить до них правоохоронний, спочатку контролюючий орган, там аудиторська служба, рахункова палата в тому числі можливо прийти, тим паче з тим законопроектом, який ганебним сьогодні був прийнятий, і обов'язково прийде. А після цього приходить правоохоронний орган. Д Б Р, поліція, БЕБи, всі підряд, прокуратура, звичайно, перші, хто приходить, навіть ес бе у. І заводять кримінальні справи за те, що орган місцевого самоврядування допоміг сектору безпеки і оборони. Хлопці та дівчата, які зараз знаходяться на нулі і захищають нашу країну в першу чергу, тих, хто, і правоохоронці в тому числі, які приходять потім і кошмарять місцеве самоврядування. Тепер давайте по-іншому. Ефективність використання коштів. Ну, забирали військовий П Д Ф О і казали, що оце ж там злодійкувате місцеве самоврядування не може використати, або краде, і взагалі ми тут на центральному рівні краще використаємо. Ну що, краще використали? Ну, я вам зараз скажу. В двадцять третьому році, за останні три місяці, коли було забрано, до речі, з порушенням Конституції п'ятдесят восьмої статті зворотні дії часу, було використано, вони хотіли залучити двадцять шість мільярдів гривень. Знаєте, скільки не використали в двадцять третьому році? дев'ятнадцять і сім мільярдів. Ну, це майже вісімдесят відсотків. Не використали. Станом на е, вересень дві тисячі двадцять четвертого року використання сорок п'ять відсотків. Тобто за вісім місяців використали сорок п'ять відсотків і ви будуть що, намагатися за чотири місяці, що залишилось, п'ятдесят п'ять використати? Ну це ж, оце все говорить про те, як відбувається загалом. І знову ж, місцеве самоврядування ворог, вони, вони такі сякі, погані, все інше. Я вам нагадаю про казначейство і п'ятсот дев'яносту постанову. Про що воно говорить? Вона чітко регламентує видатки і черговість цих видатків у всій країні для абсолютно всіх, хто має бюджетні та кошти місцевого самоврядування. І там чітко говориться, що в першу чергу використовуються кошти на армію і на забезпечення життєдіяльності держави.
В другу чергу соціальні видатки і в третю всі інші видатки, які не потрапляють в першу та другу чергу. Питання, чому у дві тисячі двадцять другому році ця постанова працювала і місцеве самоврядування не могло придбати навіть паперу, пачку паперу, щоб надрукувати якісь заяви, всі інші документи створити. Була проблема. В цій постанові нічого не змінюється, і в двадцять третьому році з'являється бруківка, з'являються там фонтани, дороги, все інше, те, що зараз показують по телемарафону, все інше, дискредитуючи місцеве самоврядування. То, можливо, була команда, що дозволяє їм це робити. І, до речі, знову ж, розвінчую фейки і маніпуляції відносно місцевого самоврядування. А вони такі, що насправді це там менше десяти відсотків всіх громад, а їх існує в Україні тисяча чотириста шістдесят дев'ять. Ще раз, тисяча чотириста шістдесят дев'ять. І менше десяти відсотків просто ганебних, злодійкуватих місцевих голів, які з цим скористалися. От їх вам і показали. Але вам не покажуть про дев'яносто інших, про дев'яносто відсотків іншого місцевого самоврядування, інших голів, інших представників виконавчого комітету, комуналь-, комунальних підприємств, установ, депутатів місцевих рад, які, крім того, що воюють, ще й також підтримують, які, е, залишились на місцях, і підтримують Збройні Сили України загалом, сектор безпеки і оборони. Вам про це не розкажуть. Вам також не розкажуть, що за перше, е, за перший рік, двадцять другий і частину двадцять третього року, місцеве самоврядування на фортифікації, на допомогу всім іншими можливостям, все, що є, допомогло на більше, ніж шістдесят мільярдів. Вам же ж про це не розкажуть. Розкажуть, що місцеве самоврядування злодійкувате, страшне і краде, і продовжує це робити. Більш того, розповідають про те, що, е, отримують зарплати там шалені, все. Знову розвінчую міф. По даним, які ми запросили і отримали, менше одного відсотка всіх голів громад отримують більше ста тисяч. Менше одного відсотка. А вам розповідають, що вони отримують по сто, по двісті, по чимось тисяч. Середня заробітна плата більшості голів не перевищує сорока п'яти-п'ятдесяти тисяч гривень. Не перевищує, не в цьому діапазоні, не перевищує. Але вам розповідають, що місцеве самоврядування ворог, треба і цькувати, все інше. Я вам поясню, чому так відбувається. Бо місцеве самоврядування в даному випадку є політичний опонент, який може впливати також на вас, що ви думаєте, як ви можете виступати, не підтримувати не, і не згоджуватися, і не погоджуватися з тим, що дуже часто робить центральна влада. І оскільки це загроза до центральної влади, тоді треба зробити так, щоб місцеве самоврядування будь-якого представника не слухали і не чули, і казали, що він злодій. І от так формується вороже ставлення до місцевого самоврядування. А я вам нагадаю, що саме якщо у вас якась проблема, ви куди йдете? Ви йдете до місцевої ради, яка вона не була.
Ви приходите там і отримаєте всі базові послуги, абсолютно всі. Якщо якась проблема, ви також туди йдете. І якщо навіть хтось у вас служить і вам необхідна допомога, ви також прийдете туди. А допомогти подекуди місцеве самоврядування вам не може, бо немає коштів, в них їх забирають в тому числі. І всі ці мої правки були направлені на це. Але, на жаль, відсутні народні депутати, щоб підтримати всі ці правки.